16 серпня 2024 року Кабінет міністрів України нарешті внес зміни до постанови номер 560 Кабінету міністрів України, яка регулювала порядок отримання відстрочки. Так само порядок розгляду заяви, які документи необхідні для підтвердження того чи іншого моменту. І багато з вас, скоріш за все, стикнулися з тим, що воно не відповідно було до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наразі це виправили в контексті догляду за батьками, які мають першу, другу групу інвалідності, своїми батьками, і якщо вони потребують стороннього догляду без встановлення групи інвалідності. Тобто прибрали необхідність надання акту доведеності інших родичів. І третє – це можливу компенсацію по догляду. Так? Тобто прибрали ці всі зайві документи, зводиться все до мінімуму, про що ми будемо говорити в цьому відео. Тобто це відео – це огляд цієї постанови, в якої нарешті акт не потрібен. На початку перевіряйте, як завжди, вподобайку, підписку, дзвіночок, тут все про ваші права. Так, для того, щоб зрозуміти всі масштаби змін, відповідно, пропоную перейти до самої постанови Кабінету міністрів. Ось, ви можете побачити, що 16 серпня 2024 року 930-та постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає доповнити порядок пунктом 58 прим. 1. Військовозобов'язаний зайнятий постійно доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини чоловіком у випадку, передбачених пунктом 9 частини 1 статті 23, зазначають у заяві, зазначеній у пункті 58 цього порядку, додаток 4, про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за хворими батьком чи матір'ю дружини. Військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками не зазначають у заяві, зазначені у пункті 58 цього пункту інформацію про інших працездатних членів родини. Ми, забігаючи наперед, побачимо ці зміни в самому додатку 4. Отже, це такий момент, про який ми поговоримо пізніше. Багато хто вже має питання щодо цього пункту, чи потрібно зазначати, чи ні. Тобто ви маєте розуміти, що якщо це діти, так, зайняті з доглядом за своїми батьками, то вони зазначають цю інформацію в заяві. Так? Якщо ми кажемо про інші випадки, то відповідно зазначають. Вони відобмежили, тому що догляд за кимось, у кого немає групи інвалідності, проте є потреба в сторонньому догляді, вона передбачає низку родинних зв'язків, як і діти, так і батьки, так і дружини, чоловік тощо. Тобто ми говоримо, що це ті випадки, коли не встановлена група інвалідності. Далі, військовозобов'язані, які відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених пункту 13 частини 1, це якщо батьки першої, другої групи інвалідності, зазначають у заяві Про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та відповідно до закону зобов'язані отримувати їх відповідно до статті 23. А за умови наявності кількох військовозобов'язаних додають заяву особи з інвалідністю першої або другої групи за формою згідно додаток 15, в якій зазначається прізвище, ім'я по батькові особи, яку відповідно обирає для свого утримання. Що потрібно тут розуміти? Ми маємо декілька варіантів. Багато людей зараз вже мають проблеми. Ну, не потрібно ж зазначати відомості там про інших родичів, так? Потрібно лише вказати, що немає інших невійськових. Як вони дізнаються? ТЦК має доступ до низки реєстрів. Вони можуть отримати інформацію про те, хто народжувався у цієї людини. Так? Тобто вони перевіряють як і вас, як заявника, так і особу з інвалідністю, якою по догляду за якою ви хочете відповідно отримати відстрочку. Чи є інші родичі першого, другого, третього ступеня споріднення, відповідно до того, який порядок там подання відстрочки, які підстави. Отже, це перевіряється, якщо спливає та інформація, що є, наприклад, сестра у вас не військовозобов'язана, яка не має групи інвалідності тощо, то, відповідно, ви пролітаєте з відстрочкою, так би мовити. Тому що це чітко передбачено статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, ви маєте розуміти, що є верховенство права в Україні, вона діє такий принцип, і, відповідно, норми закону завжди вищі, ніж підзаконні нормативно-правові акти. Вони мають найнижчу юридичну силу. І, відповідно, стаття 23 передбачає, так, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що не має бути інших невійськовозобов'язаних осіб. Про це потрібно звертати увагу. Вже було багато коментарів стосовно того, що а чому вона заважає, якщо прибрали цю інформацію. Тому що постанова, вона не є законом, так, вона врегульовує механізм, а підстави встановлені законом. Йдемо далі. Ну і відповідно додаток 15 – це стандартна форма, якщо є декілька військовозобов'язаних, наприклад, декілька синів, або якщо син та донька, проте донька є військовозобов'язана, наприклад, має медичну освіту. Відповідно, в такому випадку також можна отримати відстрочку, подаючи додаток 15, зазначаючи про те, що ви відповідно обираєте, ну, особа з інвалідністю обирає того з дітей. Військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за членом сім'ї другого ступеня споріднення, які є особами з інвалідністю першої, другої групи, зазначені у пункті 14, зазначаєте заяву додаток 4 про відсутність членів сім'ї першого ступеня споріднення. Так, військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за членом сім'ї третього ступеня споріднення. Так, про відсутність членів сім'ї першого, другого ступеня споріднення. Відповідно, ми це побачимо в самій заяві, згодом дійдемо. Так, трішки Зробимо ось так. Районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки або його відділ за місцем перебування на військовому обліку військовозобов'язаного, які відповідно до закону зобов'язані утримувати зазначених у пункті 13 частини 1 статті 23 або здійснюють догляд за пунктом 9.14. Під час прийняття рішення про надання відстрочки під призову перевіряє перебування такого військовозобов'язаного на військовому обліку, родинні зв'язки військовозобов'язаного та особи, яку відповідно до законодавства зобов'язані утримувати військовозобов'язані. ТТТТ, відповідно до реєстру актів цивільних станів, то це те, що я казав про демографічний реєстр тощо. Тобто стандартна штука, яку відповідно продублювали. Тому це лише підкреслення того, що тут є певні реєстри, до яких мають доступ, і відповідно можливо дізнатись про те, чи є інші родичі. 61 пункт викласти в такій редакції. Військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначених в пункті 9.14, це догляд без групи інвалідності або друга, третя ступень споріднення, та не отримують компенсацію допомогу по догляду за ними, для розгляду питання надання їм відстрочки звертаються за встановлення факту здійснення догляду із заявою у довільній формі на ім'я керівника виконавчого органу, органу місцевого самоврядування, якщо коротко. Військове задекларовано місце проживання особи, зазначеного в пункті 9.14, за місцем перебування особи, яка потребує догляду. Це важливо. Це було завжди, проте на цьому підкреслити прямо потрібно. У заяву повинно бути зазначені такі відомості, відповідно, стандартні прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, це ідентифікаційний код по-старому, відповідна адреса, контактні дані тощо, так, серія, номер паспорту тощо. Тобто, що має це на увазі? Якщо ви здійснюєте догляд по 9 пункту, так, за родичами, вам потрібно відповідно компенсації акт, і там ж потрібно також казати про те, що з цим і стикаються більшість людей. Чому? Тому що вчора лише спілкувалися, і ось з цим буває проблема, тому що пункт 9 по батькам, відповідно, потребує того, щоб ви в заяві вказували. Якщо ми будемо бігти вперед, ми побачимо пункт графу 9 з таким пунктом за батьком чи матір'ю дружини акт потрібен, а якщо за своїми, то лише родинні зв'язки. Отже, з цим пунктом 61 виникає багато запитань, як вірно робити. Я говорю про те, що цей пункт 61 в контексті 9 пункту, да, по догляду за батьками своїми не застосовується. Проте ми розуміємо, що, скоріш за все, ТЦК будуть використовувати це чисто на зло, так, щоб ускладнити цю процедуру. Це має застосовуватись, коли інші випадки, так, коли прямо вказує додаток 8, це відповідно, коли батьки, наприклад, дружини, так, відповідно. ТТТ подають ці заяви, ну, додаток, пункт 14 – це 100% акт, тому що друга, третя ступень споріднення, ми це розуміємо. Далі все по стандарту, звернення до безпосередньо районної адміністрації, замість того, щоб подавати в ТЦК, і ТЦК направляє запит до районної адміністрації, зараз напряму. І це, звісно, набагато краще, тому що, ну, ми розуміємо, що було з ТЦК, вони просто нічого не робили, і не зрозуміло, на що взагалі це було робити. За особами, зазначеними пункту 9 ТТТ, до заяви, зазначеної в абзаці першому, додають документи, визначені у пунктах 9, 14 додатка, крім акта про встановлення факту здійснення догляду особою. Ось, є підтвердження цього. Районні міські державні виконавчі органи для розгляду документів щодо встановлення факту здійснення догляду ТТТ про мобілізацію утворять постійно діючу комісію. Комісію встановлення факту здійснення особи постійного догляду розгляд 10 календарних днів з дня їх подання. Це важливо, тобто обмежили в часі, тому що раніше було більше, ну, склад комісії, що вони роблять, відвідують місця проживання, тобто це такі моменти. Ну і на завершення, за результатами складають акт номер 8. А далі ми тут стикаємось з такою чудовою штукою, як заява в новій формі. Вона є стандартною. Голові комісії ви вказуєте свій ТЦК, громадяни від вас, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, РНОКПП, адрес місця проживання, вказуєте той, який ви бажаєте вказати, проте так, щоб ви могли розуміти, коли надійде відповідь, щоб було доступ до кореспонденції, так, щоб ви про це дізнались. Адрес електронної пошти я не раджу вказувати взагалі, просто кажете відсутній. Контактний номер телефону для комунікації. Так, питання в тому, що телефонують. А далі я, прізвище, ім'я по батькові, дата народження ваша, повідомляю, що є особою, яка має на підставі, і вказуєте підставу. Так, ну, пункт, наприклад, перший, пункт 13, 9, 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі ось тут є ці самі пункти, які з'явилися. Тобто все це було і раніше. А нове тут, ось тут.
Ці три пункти. Відповідно до того, яку відстрочку ви подаєте, ви вказуєте певний пункт. Ми вже подавали по новому правилу, тому я просто тут поставив галочку, коли вже роздрукував, ручкою намалював. Додатки. Додатки ви розписуєте все як зазвичай, кожен документ окремо по списку, я раджу робити саме так. Далі у нас є зміни додаток 5, тобто, відповідно, перелік по тому, які документи потрібні для отримання відстрочки по тому чи іншому пункту. Тут є пункт 8 по дітям змінили. Це такі специфічні моменти. Якщо вам це необхідно, ви можете звернути на це увагу. Проте відео зараз про акт, тому ми йдемо одразу до пункту 9. Для особи, яка потребує постійного догляду, довідка до акту МСЕК за формою, затвердженої МОЗ, або висновок ЛКК про необхідність постійного стороннього догляду. По стандарту так і було. Для особи, яка зайнята постійно доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, документи, що підтверджують родинні зв'язки. І все. Особа, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини чоловіка, документи, що підтверджують родинні зв'язки, про, відповідно, чому інші, так, ну, безпосередньо ваша дружина, чоловік не може здійснювати догляд, або акт. Тобто тут залишилось, як і було. Якщо ми кажемо про своїх батьків, вам акт компенсації нічого не потрібно, лише доведеності родинних зв'язків. Якщо ми кажемо про батьків дружини, то відповідно все залишилось, як і було в ранішій редакції, тобто з актом, компенсаціями тощо, підтвердженням родинних зв'язків. Для батьків військовозобов'язаного пункт 13 виклали, відповідно, один з документів, який підтверджує групу інвалідності. Так? Тобто це як і було, будь-який документ, який у вас є. І далі вже є певні зміни, які будуть цікаві для вас. Для військовозобов'язаного, який має одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки. Все, свідоцтво про народження, крапка. Для військовозобов'язаного, який має одного зі своїх з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Тобто тут також прибрали цей момент. Але ви маєте розуміти, тут для військовозобов'язаного, який має одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю. Проте 23 стаття каже про те, що там не має бути інших родичів, які можуть здійснювати догляд. Це важливо. Для військовозобов'язаного, який має одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої другої групи, один із таких документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та зобов'язані законом утримувати т.
Тобто підтвердження того, що інші родичі, які є не військовозобов'язаними, не можуть здійснювати догляд. Те, про що я зараз прямо сказав. Так, тобто це все підкреслили, вказали, тобто на це потрібно звертати свою увагу 100%. Пункт 14. У нас тут ми йдемо до завершення. Для військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за членом сім'ї 2-3 ступеня споріднення, потрібен, зокрема, акт. Тобто це все залишилось без змін. На це потрібно звертати увагу. Якщо ми кажемо про другий, третій ступень споріднення, там потрібен буде акт. На це потрібно, зважити. Трішки відозмінили акт, відповідно, він стандартний, якщо вам потрібно, ви це все читаєте. І на цьому все. Тобто, як висновок цього відео, ми розуміємо, що наразі, якщо догляд за хворими батьками там, по 9-13 пункту акт не потрібно, якщо це перший ступень споріднення. Якщо ми кажемо, що другий, третій ступень споріднення, так, акт залишається, проте все це відозмінили, ви не безпосередньо звертаєтесь до районної адміністрації, органу місцевого самоврядування, протягом 10 днів скликається комісія, розглядається, надається акт. Зменшили в часі для тих, хто потребує акту. Є проблема з пунктом 9 в контексті ось цього акту по пунктам, тому що там зібрана низка відповідно підстав для отримання відстрочки різних, так? Дружина, діти, батьки, батьки дружини тощо, так? Тобто така узагальнена стаття. Тому там є проблема. Проте ви маєте розуміти, що якщо це перший ступень споріднення ваші батьки, ви здійснюєте догляд, то акт вам не потрібен по пункту 9. По 13 не потрібно. А якщо ми кажемо про батьків дружини, там, відповідно, вам потрібно довести, що інші, то, зокрема, як мінімум, дружина або має групу інвалідності, або потреби в сторонньому догляду, або там обмеження волі, або не, ну, те, що вона не може здійснювати цей догляд, так? Якщо ми кажемо, що у вас декілька братів в родині і хтось з вас хоче отримати відстрочку, то, відповідно, ви маєте подати додаток 15. Це стандартний, він не змінений, ви можете використовувати як і раніше. І, відповідно, таким чином отримувати відстрочку. Це актуально для тих, хто, наприклад, були клієнти, звертались до мене, якщо один з синів вже за кордоном був так раніше, там до 22-го року, а відповідно один з синів стався тут, то, відповідно, батьки обирають цього, надають відстрочку і все. Тобто ви там вирішуєте це питання самостійно. Проте не потрібно забувати про те, що стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію досі існує, і там є певні обмеження по пункту 13, так, щоб не було інших родичів, які можуть здійснювати догляд. І, відповідно, на це потрібно звертати увагу. Це відображається в цій постанові, проте все ж таки люди плутають. Я бачу це по коментарям і тому роз'яснюю це. Коли можна використовувати ці норми, вони вже, по суті, опубліковані, набрали законної сили, проте, як одна пані написала, що вони зараз там будуть використовувати це на свій лад, що воно ще немає в 560 постанові. Добре, ви можете почекати цього моменту, коли воно вже буде відображати в 560 постанові, ви зможете це побачити через Google, написавши номер постанови Кабінету міністрів України, відкривши цей безпосередньо сайт Верховної Ради, і побачити редакцію. Якщо долучили, змінили, все, ви можете 100% використовувати. Що стосується тих, хто вже подав до змін і вони виявились, то відповідно вам мають і так, і так розглянути, тому що фактично ви все одно надавали документів більше, аніж потрібно, якщо ми кажемо про 13 пункт і 9 по батькам. Проте, скоріш за все, ТЦК буде просити направити нову заяву, будемо дивитися, що там вказується і що, яка буде практика, але, скоріш за все, потрібно буде подавати саме в новій редакції заяву, для того, щоб просто пришвидшити цей момент. Отже, такі зміни. Ставлення щодо цього, свої додаткові запитання, коментарі залишайте під цим відео, як завжди буду на них відповідати. Всі посилання на мене, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, якщо вам потрібен супровід щодо отримання відстрочки тощо, допомога в зборі документів, також ви можете написати мені, всі посилання на мене є в описі під цим відео, в інстаграмі є відгуки, тощо ми працюємо і отримуємо для вас відстрочки. Отже, на цьому все. Знаєте, захищайте свої права.